Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, як пройти ще додаткові дії по ZkSync та бустанути свій гаманець ще вище в топи. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо ти не виконував перших дій по ZkSync, то я рекомендую спочатку виконати їх і вже пізніше приступати до нових активностей, які будуть в цьому відеоролику. По суті, якщо ви робили все по моєму відеоролику, то якщо ми перейдемо до статистики, з цими дексами, з мостами ви повинні були взаємодіяти. Но якщо ми опустимося нижче, ми бачимо, що є ще декси, є ще кросчейн свапи, є ще в пул ліквідності ми можемо додати в інших дексах, які також працюють на ZkSync. І в цьому відеоролику я покажу тобі, як це все зробити. І витрати на один аккаунт всього лише 9 доларів. Но зразу хочу наголосити, витрати на один аккаунт 9 доларів при тому, що гвей не більше 15. З проектом ZkSync, я думаю, всі знайомі, хто дивився мій перший відеоролик, тому що я детальніше розказав про проект, хто інвестував, ну і в цьому всьому роді. Щоб цей відеоролик не затягувати, про проект я розказувати не буду, а ми приступимо до дій. Під цим відеороликом буде посилання на мій телеграм-канал, а саме на пост, в пості будуть всі актуальні дії. Спочатку виконуємо свап. Нам потрібно купити долар і 20 USDT, щоб нам стало всюди на свап та на ліквідності всіх цих інших дексах. По суті, цей декс, перший, який ми зараз використовуємо, це є найкращий декс з дексів. По суті, тут найменша комісія при обміні ефіру в USDT або в будь-яку іншу криптовалюту, або в будь-який інший стейблкоін. На цьому дексі нам лише потрібно купити долар і 20 центів, щоб нам хватило на всі дії. Нажимаємо Swap, Confirm Swap, це все в MetaMask підтверджуємо і зараз можемо замітити, що комісія не буде долар і не буде 2 долара, тому що сьогодні неділя, п'ята ранку, я роблю зранку і гвей комісія, звісно, менша, ніж в робочий день з понеділка по п'ятницю. Як ми можемо замітити, комісія всього лише 62 цента. Якщо ми робимо ці активності з понеділка по п'ятницю, то комісія може доходити до 2 доларів. Нажимаємо підтвердити та очікуємо наші стейблкоїни. Все бачимо, що наша транзакція пройшла. Ми можемо успішно переходити до наступних дій. А саме пункт другий, ми будемо додавати ліквідність.
Переходимо на цей DEX, зверху ми підключаємо наш гаманець, тут де є MetaMask, вибираємо MetaMask і в MetaMask ми це все підтверджуємо, даємо далі та даємо під'єднатися. З цим всім ми згоджуємося і нажимаємо вхід. Також в MetaMask ще раз підписуємо нашу транзакцію. Далі даємо депозит 1 долар і нажимаємо Approve. Тут ми ставимо за замовчуванням і нажимаємо далі. Підтверджуємо нашу транзакцію. Бачимо, що транзакція в процесі, очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, після того нажимаємо знов депозит, опускаємося донизу і підтверджуємо нашу транзакцію. Комісія плюс-мінус перший раз 20, зараз 70-80 центів. Всього разом ми витратили долар на комісію. Все бачимо, що в пул ліквідність ми успішно додали, можемо оновити, і тут зараз наш стейблкоін повинен появитися, що ми його додали в пул ліквідність. Все бачимо, що наш стейблкоін успішно додався, можемо його вивести, а можемо його тут залишити. Відповідно, я його буду виводити. Нажимаю сюди, нажимаю 100% і нажимаю вивід. Нажимаємо MetaMask підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла і наш стейблкоін за пару годин поступить в наш MetaMask. Зараз ми переходимо до наступних дій та не будемо чекати на цей 1 долар, так як в нас ще залишилося 20 центів на всі ті решта дій, а саме третя дія – свап та ліквідність. Підключаємо наш гаманець MetaMask, також зі всім згоджуємося, опускаємося донизу, тут залишаємо ефір, а тут вибираємо стейблкоін. Нажимаємо на цей значок, можемо вибрати BUSD або інший стейблкоін, який тут є. Я буду вибирати USDC. Так само ж рекомендую вибрати і вам. Якщо не підтягує баланс, просто нажимаємо Max і зараз все підтягне. Нажимаємо сюди та будемо виводити мінімально. Опускаємося донизу. Тут ми нічого не міняємо, нажимаємо Swap. Якщо у нас не виходить свапнути USDC до ефіріума, то просто міняємо і будемо свапати ефіріум до USDC. Нажимаємо обмін і зараз наша транзакція повинна пройти. Бачимо, комісія тут на цьому дексу трохи велика, але нічого ми з цим не поробимо. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Нажимаємо на хрестик, нажимаємо ліквідність, нажимаємо сюди, додати ліквідність. Тут є ефіри, залишаємо і тут вибираємо нашу пару USDC. Також вписуємо пустоту. Опускаємося донизу і нажимаємо депозит і ставка. В MetaMask всі ці дії ми підтверджуємо.
Все, як ми бачимо, наша транзакція успішно пройшла і ми додали ліквідність. Даємо назад, заходимо в наш Telegram, в наш пост, переходимо до четвертого завдання, а саме додаємо ліквідність. Так само ж, як додавали тут, але ми тут робили свап та ліквідність, а в цьому DEX ми будемо просто додавати ліквідність. Якщо якийсь DEX не грузе, то включайте VPN. Цей DEX загрузився тільки з VPN. Нажимаємо підключити наш MetaMask, вибираємо наш MetaMask і в MetaMask це все, як завжди, підтверджуємо. Нажимаємо далі і під'єднати. Після цього ми тут свапати нічого не будемо, нажимаємо Liquidity, нажимаємо сюди. Тут є врапнутий ефір, ми нажимаємо на нього та будемо вибирати наш стейблкоін USDC. Вписуємо суму також мінімально, ми звертаємо увагу саме на транзакції, но не на об'єм. І тут є ефір, ми додаємо також 0, ну і звісно USDC сам же підтягується. Нажимаємо депозит. Ставимо в MetaMask за замовчуванням, опускаємося донизу і нажимаємо далі. Також підтверджуємо ще раз нашу транзакцію в MetaMask. Цей DEX надзвичайно лагучий. З іншими дексами така проблема не була. Якщо у вас цей DEX також підлагує, нічого страшного, просто набираємося терпіння та проходимо з лагами. І підтверджуємо ще раз нашу транзакцію в MetaMask. Все, ми успішно ліквідність додали і можемо переходити до наступного завдання. А саме п'яте завдання, також просто додаємо ліквідність. Підключаємо наш гаманець. Після цього тут є ефір, також вписуємо суму, але вписуємо також незначну суму. 1 цент буде повністю хватати. І нажимаємо стейк. І в MetaMask ми це все підтверджуємо. Все бачимо, що ми успішно ліквідність додали та можемо переходити до наступного завдання. Завдання 6. Ми будемо робити Cross-Chain Swap. Нажимаємо на Launch App. Зразу у нас просить переключити мережу ZkSync на BNB. Ми не переключаємо, нажимаємо Скасувати, залишаємося на мережі ZkSync. Тут зверху ми вибираємо мережу ZkSync ERA. Після цього тут ми також вибираємо мережу ZkSync ERA і нажимаємо ефір. Знизу ми вибираємо також ZkSync ERA, але вибираємо USDC. Підключаємо наш MetaMask та будемо переводити також пустоту. Опускаємося донизу, нажимаємо Swap Bridge, нажимаємо Swap І в MetaMask ми це все підтверджуємо. Якщо ваша транзакція довго грузиться і не підтверджується, нічого страшного, ви можете закривати це все та приступати до наступних дій. А зайти за годину, зайти сюди в історію і опуститися донизу і побачити, що ваша транзакція успішно пройшла. Переходимо до наступного завдання. А саме просто робимо свап, завдання сьоме. Спочатку підключаємо наш MetaMask. MetaMask ми даємо дозвіл. Нажимаємо далі та приєднатися і нажимаємо просто сюди. Після цього зверху ми вибираємо наш стейблкоін USDC і знизу ми вибираємо наш ефір. Будемо свапати приблизно ось таку кількість. Нажимаємо Swap. Якщо зразу MetaMask не підтягується, нічого страшного, цей DEX трохи зависає, тому просто набираємося терпіння та очікуємо. Після цього нажимаємо Approve. Ставимо за замовчуванням і нажимаємо далі. Після цього також нажимаємо Approve. Та очікуємо підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що транзакція наша пройшла, і нажимаємо тепер Swap. В MetaMask нажимаємо Підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, наші USDC списалися та поступили в наш ефір. Приступаємо до наступного завдання, а саме завдання 8, просто робимо свап. Я думаю, про такий DEX, як PancakeSwap, кожен криптан чув. І буквально 2 тижні тому PancakeSwap додав підтримку мережі ZkSync ERA. І буде не помилкою свапнути токени USDC в ефір або наоборот, щоб бути активним саме на цьому DEX і саме в мережі ZkSync ERA. Нажимаємо підключити наш гаманець, вибираємо MetaMask. В MetaMask ми це все підтверджуємо і нажимаємо під'єднатися. Далі нажимаємо сюди, просто наводимо і нажимаємо Swap. Після цього тут зверху ми вибираємо USDC та знизу ми вибираємо наш ефір. Тут ми також вписуємо, хай буде 50%, більше нам не потрібно. Нажимаємо сюди. В MetaMask нажимаємо за замовчуванням і нажимаємо далі. І підтверджуємо нашу транзакцію. Бачимо, що наша транзакція пройшла, і далі ми робимо наш свап. Нажимаємо Confirm Swap. І нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, можемо приступати до наступних дій. А саме дев'яте завдання, також робимо просто свап. Підключаємо наш гаманець.
Вибираємо MetaMask. MetaMask, як завжди, це все підтверджуємо, даємо дозвіл і нажимаємо під'єднатися. Далі тут є Long Short, ми нажимаємо Swap. Тут вибираємо наш ефір. Будемо свапати також незначну кількість. Та нажимаємо Swap. Metamask ставимо це все за замовчуванням і нажимаємо далі. Опускаємося донизу і нажимаємо Approve. Та очікуємо підтвердження нашої транзакції. В MetaMask нас просить підтвердити ще одну транзакцію, нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, можемо приступати до наступного завдання. Завдання 10, також swap, і на сьогодні це буде останній DEX. З цим дексом ви точно повинні були бути знайомі, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, тому що від нього ми получали ретродроп токенів. Підключаємо наш гаманець, нажимаємо галочку і вибираємо наш MetaMask. Все бачимо, що наш MetaMask під'єднався. Зверху ми вибираємо стейблкоін USDC та знизу ми вибираємо ефір. Після цього тут вписуємо або максимум, або можемо трошки стерти та залишити ще на майбутнє, щоб більше там не свапити цю пустоту в ефір, можемо ще залишити там 5 центів на майбутні дії. І нажимаємо Swap. Нажимаємо Confirm Swap. Та в MetaMask ми це все підтверджуємо та очікуємо підтвердження нашої транзакції. Все, як ми бачимо, транзакція успішно та швидко пройшла. Зараз ми можемо повертатися до сайту, який я спочатку показував, де ми відслідковуємо наші дії. І цей сайт я також залишу в пості в моєму телеграм-каналі. Коли ви перейдете на цей сайт, у вас буде ось така картинка. Нічого страшного, тут нам потрібно вказати ваш MetaMask. Нажимаємо на наш MetaMask та вказуємо нашу адресу сюди. І нажимаємо сюди. Після цього ми бачимо активності всі, які ми виконали в нашому гаманці MetaMask, та активності по ZkSync. Бачимо, що тільки 3 активності ми не виконали, но цього домена нам точно не потрібно, і цей домен коштує приблизно 10-20 доларів. Я вважаю, що це просто гроші на вітер. Це є типу ставки на спорт, але в криптовалюті. Ну і цей DEX, чи ця платформа, вона просто не працює. Як ми бачимо, практично зі всіма платформами та DEX ми повзаємодіяли, і зараз нам головне бути активними. І якщо будуть нові DEX появлятися, я обов'язково запишу новий відеоролик та поділюся від А до Я, як зробити активні дії та що потрібно зробити, щоб тримати свій гаманець активним. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс В тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.